Подивіться, який у нас величезний лот. Трусики на хлопчика. Дуже багато різних кольорів. Принти такі, такі. На дівчаток. Таке. Лол, Minoti. Шкарпетки. Різні розміри. 36, 37, 38. Також є менші на 36. І зовсім маленькі. Ось такі. Шкарпетки, піжамки. Дуже великий вибір трусиків, є світлий варіант. Ось такі милі шкарпетки. Їх тут дуже багато. Ось такі трусики, трусики на хлопчика. Дуже багато різних кольорів. Яскраві, темні, однотонні піжамки. Свинка Пепа, трусішки, шкарпетки. Ось такі прикольні колготки. Такі, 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 такі. Дуже гарна якість. І дуже великий вибір. Такі шкарпеточки, піжамочки.